Хтось робить історію на Майдані, хтось у парламенті, а хтось у чиновницькому кріслі. А ще є маловідомі постаті, які своєю щоденною кропіткою працею визначають долю тисяч та мільйонів людей, невеликих поселень та цілих регіонів. Їхній авторитет, на жаль, недооцінюють сучасники, шукаючи яскраві постаті для підручників де-інде. Як правило, вони живуть осторонь політики та суспільних суперечок. Для них не існує партій, кордонів держав та національностей. Щодня вони виконують свій громадський обов'язок, не задумуючись про власний чи добробут сім'ї. Ці люди одержимі працею. Напевне, тому їхні здобутки стають надбанням всієї цивілізації.
Я живу в Рівному все життя і дуже давно, ще з років таких шкільних, можливо, прізвище Квашенко в місті знали. Ну, перш за все, про це говорили батьки. Мама, тому що це жіночий лікар. І в кого якісь були проблеми із здоров'ям, із вагітністю, перш за все говорили про світило рівненської гінекології, це Бориса Квашенка. Тобто ім'я мені було відоме. Але коли стала займатися дослідженням Рівного через долю його мешканців, перш за все корінних рівнян, то зрозуміло, що корінний рівнянин Борис Квашенко і родина Квашенків-Подобєтів – це просто така дуже давня історія нашого міста.
Про лікаря Квашенка знали далеко за межами регіону. Він був першим із трьох докторів медичних наук в історії медицини Рівного. Борис Костянтинович рятував і дарував життя. Робив це із надзвичайним задоволенням та повною віддачею справі.
Рівенщину прославили багато видатних людей, а серед медиків їх було два в ХХ столітті. Це два доктора наук. Це Борис Константин Квашенко і Боровий Євген Максимович. Тепер ще є один професор, доктор медичних наук Семенюк Юрій Степанович. За всю історію медицини на Рівненщині працювало якраз три доктора наук. Це видатна людина, Борис Константинович, головний акушер-гінеколог області на протязі 36 років.
Докторську дисертацію Борис Костянтинович захистив на матеріалах з власного досвіду і напрацювань. Лікар розробив новий метод ранньої діагностики ракових пухлин, яким нині користується весь світ.
Що він запропонував, і зараз у всьому світі його методом користуються раннього виявлення раку шийки матки методом скринінгу раку шийки матки, методом цитологічного дослідження мазка.
Батько вів таке, що цитологічний огляд робили при профоглядах. Значить, профогляди у нас робились 2 рази на рік. І це було як закон, не тільки в Рівному, а було і в других місцях. І от коли приїхав сюди Бакшеєв, а він тоді був республіканський акушер-гінеколог, він каже, я приїхав просто подивитися, невже у вас так поставлена робота, як ви оце розказували на конференції, там, що у вас 2 рази на рік проходять люди онкопрофогляд. І батько каже, да, і в нас 10 разів знизився рак шийки матки.
На початку ХХ століття цей будинок спорудив дід Квашенка Степан Подобєд. Разом із дружиною він прибув до провінційного містечка з Москви. Сімейне помешкання Подобєдів Квашенків завжди виділялося особливою архітектурною довершеністю з-поміж інших рівненських споруд старожилів, допоки його не осучаснили вагонкою. На той час це була окраїна Рівного. Подобєдів знали і поважали у місті як високоосвічених людей. Свого часу батько Бориса, Костянтин Квашенко, подав документи до 5 різних вузів Російської імперії і повсюди успішно склав іспити. Тяга до знань була ознакою цієї родини на генетичному рівні. Майбутній лікар Квашенко здобув освіту в авторитетному польському інституті. Напевне, це і визначило ступінь його фаховості у майбутньому.
Це була батьківська така серйозна порада. І він ніколи про це не пожалкував. Він навіть каже, от зараз кожен каже, я вибираю професію. Все-таки батьки мудріші нас. От підказка батька саме зробила це. Звичайно, Познань, медичний інститут. Це була дуже висока школа, вона дала. Практика, яку він пройшов, він практикуючий лікар і під час війни, і в госпіталях, і самі складні операції. Він взагалі міг бути хірургом, загальним хірургом, хоча його спеціалізація була акушерство і гінекологія.
Діти Квашенка також не обирали професій. Він з дитинства намагався забезпечити їх необхідними для успішного навчання умовами, щоб пізніше вони продовжили його справу.
По-перше, він був дуже доброю людиною, дуже освіченою людиною і дуже вимогливою людиною і до себе, і до оточуючих.
В нас в сім'ї було двоє дітей. Ми з самого дитинства були привчені до праці, в якому розумінні, крім занять в школі, ми вчили ще іноземні дві мови, ми вчилися в музикальній школі.
Батько, як батько, був дуже строгий до нас з сестрою, ніколи мене не наказував. Оце саме страшне наказання було, що сидиш в моєму кріслі в кабінеті і нікуди не йдеш. А це не йти на вулицю, то це було саме страшне наказання.
Наприкінці 30-х років минулого століття 26-річний Квашенко почав працювати у пологовому будинку, що розташовувався тут. Головним лікарем цього закладу був Микола Прохоров, надзвичайно талановитий та відомий рівнянам фахівець. З початком Другої світової Бориса Костянтиновича мобілізували до польського війська. Він самовіддано робив свою справу і ніколи не замислювався над перипетіями довкола. Напевне, далася взнаки аполітична професія лікаря, а найчастіше у нього просто не було вільного часу.
Він, звісно, виїжджав і дуже часто виїжджав по області, ми його вдома майже не бачили, тому що область велика і кожну ніч майже його викликали кудись, ну, на якийсь тяжкий випадок. Я знала тільки так, що як йому подзвонили, через 10 хвилин він вже стояв біля будинку, чекав машину. От, ну, а машину то хорошо, коли машини були, а коли ще машин не було, то там і фотографії, де він на конях десь добирається, от, ну, і на лодках, от такі далекі оці райони, як Заріччя, Дубровиця, оці Березно, то, звісно, туди він добирався по-всякому, як і на тракторі колись було, і на вертольотах було.
Професіоналізм Квашенка цінували далеко за межами області, тому запрошували працювати у престижних медичних закладах радянської України. Однак Борис Костянтинович залишився вірний Рівному, місті, у якому народився і прожив все своє життя.
Там ставив батько третю ступінь, третю стадію раку, і він каже, ти знаєш, навірно, нічого не буде. Я, каже, дуже старався. Жінка молода, шкода, але мені кажеться, що вона не виживе. Через 10 років я її побачила і впізнала, і кажу, ви, я хотіла сказати, живі. Їздила в Москву і в кремлівській лікарні, каже, мене дивився професор. Я йому розказала і показала свою історію. Каже, Боже, ви знаєте що, у вас якийсь ювелір вас оперував. Хто вам робив операцію і де ви оперувались?
За свою лікарську діяльність Борис Квашенко опублікував понад 60 наукових робіт, 3 монографії, методички, був опонентом при захисті кандидатських дисертацій. Лікар представляв Україну на міжнародних конференціях, їздив на ВДНХ.
Так само, як державний політик, він у медичній справі визначав долі людей та цілих поколінь.
І коли він допоміг, то вже цей пацієнт не залишався поза увагою. Він слідкував за ним далі, приїжджав, давав поради. І як би не хотіли в той час жінки віддячити чимось, ну, матеріально, скажімо так, завжди відмовлявся. Якщо з допомогою його з'являлась на світ дитина, то перше, що він просив у той матері, а ви мені фотографію подаруйте дитини, як вона буде підростати.
Борис Квашенко був із покоління польських інтелігентів 30-х років минулого століття. Ці люди завжди відрізнялися надзвичайною освіченістю. За заслуги польський уряд у 1998 році вручив лікареві медаль за участь в оборонній війні 1939 року. Від радянської влади найвищих нагород він не отримав, адже не був членом партії.
Він працював буквально до останніх років свого життя. Він не знав якихось розваг, прямо скажемо. Він вів аскетичний спосіб життя. Вся увага його, так як справжнього медика тих часів, була віддана роботі.
Він цим живе. Для нього бит не мав значення, де він буде спати, що він буде їсти, це йому не важно було. Ну і умови, в яких він жив, теж могли бути набагато краще. Я скільки раз казала, кажу, пожалій маму, у нас кухня, немає вікна. Ну, хоч би щось зроби таке, щоб це. А він каже, мої дід і баба мали, каже, будинок, як його забрали, то нам оставили оту квартиру. Значить, оці дві кімнати мені вистачить, мені більше не треба. Ну, от він в житті був дуже скромна людина.
Лікар продовжував займатися улюбленою справою до кінця свого життя. Останню операцію він зробив у 85 років.
Він вивчив мій характер, він мене каже: "Я должен тебя подержать немножко еще в больнице, чтобы тебе швы, потому что ты такая шустрая, ты можешь, тебе сразу захочется работать", понимаете? Людина навіть не то, що лікар, а психолог була.
Історію пишуть фахівці, а творять звичайні люди. Можливо, Борис Квашенко залишився невідомий широкому загалу. Проте хто, як незвичайні лікарі, вчителі та інші неполітики, створювали комфорт для попередників і, відповідно, визначили наше сьогодення.